Вода не пробачає легковажності. Нещодавно Чернігівщину сколихнула жахлива новина про двох дівчаток, які втопилися у Десні. Це трапилося поблизу села Оболоння Коропської громади. Після цієї страшної події було ще кілька трагічних випадків на воді. І ось знову біда. У Чернігові восьмого липня біля пляжу «Золотий берег» у річці Десна на очах у людей пішов під воду тридцятичотирьохрічний чоловік.
Загалом для проведення пошукових робіт було залучено дванадцять чоловік, дві одиниці техніки та два човни, з яких від Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області дев'ять чоловік особового складу, дві одиниці техніки та один човен. одинадцятого липня о десятій годині п'ятдесят п'ять хвилин в районі автомобільного мосту через річку Десна особовим складом аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення тіло чоловіка було виявлено та піднято на поверхню.
Чоловік був родом з Житомирської області. Загалом же з початку року у водоймах Чернігівщини потонула тридцять одна людина. Рятувальники вкотре просять жителів та гостей області дотримуватися правил поведінки на воді.
Звертаємося до всіх мешканців та гостів Чернігівщини. Будьте уважні та обережні під час відпочинку на воді. Під час відпочинку забороняється купатися в місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади. Забороняється стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Забороняється пірнати з містків, дамб, причалів, дерев або високих берегів, вживати спиртні напої під час купання, допускати у воді грубі ігри, які пов'язані з обмеженням руху рук і ніг. Також забороняється подавати помилкові сигнали небезпеки.